Відчутний удар природи в тилу. Дамба під Орськом не витримала та прорвалася в двох місцях. Росмедіа вже поховали її цілком та заявили про повну руйнацію. Тисячі будинків підтоплено, є перші жертви. Триває евакуація, яку можуть продовжити, бо води стає більше і площа наводнення зростає. Не витримала тиск води чи халатність російських чиновників? Подивимось та зрозуміємо це у цьому випуску на каналі "Сейчас". Рада вас вітати. Поговоримо про всі наслідки катаклізмів у Росії вже за мить. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайку і поїхали. В Орську водний катаклізм. Ні, труби, як зазвичай, не прорвали, проте не витрималась від руського міра дамба на річці Урал. Внаслідок чого половина мікрорайону Старе місто виявилася підтопленою. Влада вважає, що незабаром весь житловий сектор мікрорайону буде підтоплено. По всій Оренбурзькій області під воду пішло дві з половиною тисячі будинків. Рівень на річці нині становить понад дев'ять метрів при нормі у сім. Стихія може відійти приблизно за два тижні. Про це повідомляє місцева верхівка.
Здесь вот рядом тоже заброшенные дачи, тоже полно воды. Кстати, вот кроме собак бегают кошки, тоже спасаются. Беда, конечно.
На греблі в Орську є два пошкодження. Призупинити потік вдалося поки що лише в одному. У деяких місцях за останні години вода піднялася вже на чотири метри. Насипна дамба, що захищає старе місто від розливу річки, не справляється з потоком води. Як не бавовна з повітря, то вода на землі дошкуляє. Росіяни від такого, м'яко кажучи, вражені.
Мы поплыли, мамуля. Там, короче, все, прям полный прорыв. И мы поплыли.
Тим часом російська влада оголосила про евакуацію. У російському ем ен ес повідомили, що до вивезення мешканців було залучено понад п'ятсот тридцять рятувальників. Спеціалісти використовують човни, всюдиходи та машини високої прохідності. Наразі з мікрорайону евакуювали близько чотирьох тисяч мешканців. У пунктах тимчасового розміщення вже перебувають понад чотири сотні осіб. Ну а решта містян, як пишуть Росмедіа, їде до родичів до мікрорайону Нове місто на іншому березі ріки.
Ситуация критическая. Только за сутки уровень воды в Урале увеличился на девяносто один сантиметр и сейчас составляет семьсот семьдесят восемь сантиметров. И это уже выше неблагоприятного значения, и вода продолжает прибывать. Электро- и газоснабжение ваших районов будут отключены. Я призываю вас, уезжайте к родным или знакомым, или в пункты временного размещения.
Ну а хвилюватися насправді є чого, бо понад десять тисяч людей і чотири тисячі будинків потрапляють у зону затоплення через прорив дамби в Орську. Зранку стало відомо про трьох загиблих у самому місті. Рятувальники виявили їхні тіла у зоні затоплення. Один із них ліз на дах і впав.
Тіло другої людини знайшли у дворі будинку. Рівень води підвищується і в Сорочинському водосховищі, через що під загрозою повені опинилися населені пункти на річці Самара. Деякі російські ЗМІ поспішили заявити про повне знищення дамби, але ось який її стан на даний момент.
Для понимания ситуации, вот э, в таком состоянии сейчас находится э, наружная часть дамбы.
Щодо інших наслідків, у дванадцятьох населених пунктах відсутнє світло. Через наводнення може зупинитися Орський механічний завод, що виробляє артилерійські гільзи. Проблеми також можуть виникнути на підприємстві «Уральська сталь». Вже в обід стало відомо про чотирьох загиблих. У прокуратурі заявили, що прорив дамби стався через невчасно вжиті заходи щодо її утримання. Порушено кримінальну справу за статтею «Халатність». І насправді виправдано, бо мер Орська Василій Казуліца виїжджав із ревізією до греблі третього квітня та написав, що поки вона проходить перевірку на міцність. Прокуратура Росії у свою чергу заявила про порушення, які були раніше допущені під час утримання дамби, введеної в експлуатацію ще у дві тисячі десятому році. Місцеві ж не надто раді успіхам роботи місцевих чинушів і ставлеників Кремля.
Пидовки утром отказались. Когда вода пошла, так давай помощь просить. Все, пошли.
Тож, як гадаєте, чи можна вважати дані події кармою за підрив ворогами і їхньої окупаційної армії Каховської дамби? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Підписуйтесь на канал Сейчас, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночки. Але не водою єдиною на додачу в одному з міст Федерації зашкалюють дозиметри. До росіян надійшла радіація, і завітала вона в одне із міст. Про всі подробиці ви дізнаєтеся вже за мить. Не перемикайтеся, я вам дуже раджу подивитися, що ж там відбувається. У російському Хабаровську виявили підвищений рівень радіації. Вже тиждень він в десятки разів перевищує норму. Через це в індустріальному районі міста влада ввела локальний режим надзвичайної ситуації. В адміністрації заявили, що на місці працює спеціалізований комбінат «Радон», який займається визначенням природи джерела зараження, його вилученням, транспортуванням та похованням. Як ця контора працює, невідомо, адже першими на неладне зреагували учасники місцевої групи дозиметричного контролю «Еха». Відео своїх досліджень ті показали у мережі. Кілька робітників у захисних костюмах із протигазами намагалися виловити шкідливі частинки у повітрі і з'ясувати, від чого йде опромінення.
Цена сходит, он перестал цифры адекватно отображать. Видишь, он мило. Ну, не так, что могу сказать. А что это может быть? Ну, пойдем.
За словами одного з дослідників, просто проїжджав повз машиною, дозиметр лежав поруч і забив на сполох. Зупинився, досліджував цю ділянку біодороги і побачив, що рівень просто надмірний. Одразу заявив у ем ен ес, ті перевели його на ртутний відділ, а ртутні, свою чергою, передали далі, і все затяглося. Дозиметри волонтерів показали значення в десять мікрорентгенів на годину. Це максимальний показник, на який розрахований прилад. Середній рівень радіації по Хабаровську становить приблизно дев'ять сотих мікрорентген на годину. Також експертам вдалося встановити, який саме елемент фонить. Спектрографи вказали на цезій сто тридцять сім. Як зазначається, це вкрай небезпечний елемент, і в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Краматорську кілька людей загинули через те, що джерело цезію потрапило всередину панелі житлового будинку. Кажуть, нібито всі шкідливі зразки вже вивезли за територію, ну а зараз фон спав, але фахівці моніторитимуть обстановку ще кілька днів. Звідки небезпечна речовина там взялася взагалі, ніхто не пояснив. Ну а поки у Хабаровську ведуть боротьбу із невидимими радіоактивними часточками, у Сочі трапилося таке, чого не побачити було неможливо. Просто під час руху загорівся літак. Борт Боїнг сімсот шістдесят сім авіакомпанії Азур Ейр задимівся при спробі вильоту із Пхукета до Сочі. У салон просочився чад, пасажири рятувалися від їдких вип-, випаровувань. Я пропоную це побачити, що ж там коїлось.
Короче, там дыма сзади немерено. Тормознули самолет, у людей паника. Очень неприятная ситуация. Будем, наверное, как-то решать.
Ось як ситуацію описав один із присутніх на борту. Ми починаємо злітати, літак розганяється та з'являються різкі крики. Всі ревуть, кричать, і хтось вигукує «Ми горимо!». У результаті зліт зупинили, шокованих мандрівників евакуювали. Наразі рейс затримується як мінімум на кілька годин, а люди залишаються в залі очікування.
Ну, сейчас все спокойно, люди просто ожидают. Ничего особенного не происходит.
Негаразди із авіатранспортом трапляються у росіян із завидною регулярністю. Про попередню неприємну історію ЗМІ писали першого квітня. Не до сміху було присутнім на судні Ан двадцять шість, який, за свідченнями, викотився за межі злітно-посадкової смуги у Петропавловську-Камчатському. На борту тоді перебували двадцять три пасажири та члени екіпажу, ніхто при цьому не постраждав. Попри аномальність такого випадку, ситуацію у ворожих медіа називають штатною.
Ну, що сказати про неконтрольованість обстановки на ворожих промислових об'єктах. Чергова пожежа сталася на підприємстві групи «Єврохім» у Невинномиську в Ставропольському краї Росії. Як там димілося та летіли іскри, зафільмували очевидці. Пабліки пишуть, що у середині березня на заводі планували запустити нове виробництво азотно-калійних добрив потужністю щонайменше у сімдесят тисяч тонн на рік, як вони передають слова гендиректора Олега Ширяєва. Основна частина виробництва, за його даними, мала би припасти на водорозчинні добрива – нітрат калію. А постачання планували здійснювати аж до Бразилії. Нині ж спалах відбувся в цеху, який перебував на ремонті. Очевидно, глобальні плани із російським експортом відкладаються. Кадри пожежі у Нижній Олександровці на Ростовщині сколихнули всю округу. Стовп диму видно з різних районів міста, писали тамтешні пабліки. Як виявилося, стихія вирувала у приватному секторі. Буцімто її вже загасили. Про постраждалих або ж причини такого горіння нічого не відомо. Ну а поки в одних палає, інших затоплює. Нові наслідки шаленої повені вигрібають у всіх сенсах цього слова росіяни із кількох десятків областей. Зруйновані будинки, затоплені квартири та дороги – все це принесла весняна вода, яка безконтрольно розлилася далеко за береги. Активна фаза розвитку паводків спостерігається вже кілька діб у тридцяти шести регіонах Росії. Підтоплено понад тисяча дев'ятсот сімдесят житлових будинків, більше ніж десять тисяч сто вісімдесят шість присадибних ділянок, сто дев'яносто низьководних мостів та ще сто двадцять ділянок автомобільних доріг, уточнюють у російському ем ен ес. Потерпають найбільше Омська та Челябінська області, а також Башкирія та Удмуртія. Деякі регіони готуються до евакуації через нестерпні умови для життя серед води. Їх забирають у човнах. Погляньте, як це відбувається.